Змінився номер телефону гарячої лінії при Олександрійській районній військовій адміністрації. Для проведення широкої роз'яснювальної роботи з питань реалізації громадянами права на звернення в районній військовій адміністрації працює телефон гаряча лінія та телефон довіри. Дзвінки приймаються за номером 096 557 00 95. Графік роботи гарячої лінії та телефону довіри: понеділок, четвер з 8 до 17:15, п'ятниця з 8 до 16. Психологія, менеджмент, маркетинг, підприємництво та торгівля, туризм і рекреація. Саме за такими напрямками можуть навчатися за ваучером жителі Олександрії та Кіровоградщини в цілому. Це стало можливим завдяки підписаному меморандуму про співпрацю Одеським національним економічним університетом та Кіровоградським обласним центром зайнятості. Ваучер – це документ встановленого зразка, що дає людині право на перепідготовку за робітничою професією, підготовку за спеціальністю для отримання ступеня магістра, підготовку на наступному рівні освіти, спеціалізацію, підвищення кваліфікації у навчальних закладах чи у роботодавця. Деталі на сторінках центру зайнятості. В Олександрійському районі виявлено випадки неправомірного отримання соціальних виплат на загальну суму понад 5 мільйонів гривень. Йдеться про 429 випадків неправомірного отримання допомоги на проживання для ВПО та 455 отримання інших видів державної соціальної допомоги. Станом на кінець липня 278 осіб повернули до державного бюджету 2 мільйона гривень з отриманих на проживання коштів, а 450 осіб – майже 2 мільйона з інших видів допомог. На території Олександрійської громади працює пункт невідкладної медичної допомоги. Телефон 096 793 45 72. Пункт створений для того, щоб первинно допомогти людині, яка не може самостійно звернутися в лікарню. Обслуговують пацієнтів, які уклали декларації з сімейними лікарями, нагадують у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Пункт працює цілодобово та без вихідних. Із 8 до 18 черговий лікар надає медичну допомогу, консультує та скеровує для подальшого лікування. В інші години працює мобільна бригада. Уряд пропонує нову програму підтримки бізнесу та населення. ОСББ можуть стати енергонезалежними завдяки грантам на встановлення сонячних станцій і теплових насосів. Програма «Грін Дім» надає мешканцям багатоповерхівок можливість стати більш автономними, забезпечивши свої оселі світлом і теплом. Детальну інформацію можна отримати на урядовому каналі.
В рамках проєкту «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації ВПО», що реалізується благодійним фондом Stabilization Support Services за фінансування Агентства ООН у справах біженців, фахівцями соціальної роботи Попельнастівської громади були передані триколісні велосипеди. Нові велосипеди допоможуть соціальним працівникам ефективніше здійснювати свої обов'язки, швидше реагувати на потреби громади та забезпечувати своєчасну допомогу тим, хто її потребує.
У неділю 4 серпня очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс 21, вдень плюс 25 градусів. Атмосферний тиск 744 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний.